4 червня у світі відзначають Міжнародний день дітей, невинних жертв агресії. До пам'ятного знаку «Ангелу Скорботи», що у Хмельницькому, його жителі принесли квіти та іграшки. Хвилина мовчання у знак пам'яті невинно вбитих українських дітей російськими окупантами. На дерева прив'язують маленькі символічні дзвіночки пам'яті голосів дітей, які більше ніколи не почуємо.
Це велике горе для всіх нас. Це велике-велике горе. Втрачання дітей – це саме-саме страшне на сьогоднішній день.
Просто ми переселенці, ми знаємо, що таке війна. Це дуже боляче. Бо діти – це є найдорожче, що в нас є.
Лише за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, від дня повномасштабного вторгнення в Україні загинуло 485 дітей. Більше тисячі дітей отримали поранення. Майже 20 тисяч дітей окупанти депортували на Росію. Це за останніми офіційними даними, і цифри щодня змінюються.
І близько 4 сотень дітей, які зникли безвісти. Ми не знаємо, скільки ще буде цих сотень, адже продовжується зараз виявлення, продовжуються пошуки дітей, і велика кількість, скоріш за все, додасться після того, як ми дізнаємось про всі жахи на деокупованих територіях.
Сьогодні ми пов'язали дзвіночки і поклали квіти в вшанування пам'яті діток, які загинули від репресивної машини окупанта. Це найменше, що ми можемо зробити, це покласти квіти, але щодня ми повинні робити все, щоб наближати нашу перемогу.
Дуже важливо для того, щоб це ніколи не повторилося, це пам'ятати, боротися за перемогу і робити дорослим все задля того, аби ніколи більше не було таких страшних подій на території нашої держави і в жодному випадку не гинули діти.
Україна щодня втрачає своїх синів і дочок, і, що найстрашніше, маленьких українців. Пам'ятаємо, помстимося.